Знаєш, Макс, життя штука підступна. Скільки разів мені здавалося, що все тримаю під контролем, що я господар своєї долі. А потім бац, і ти вже тут. З-за ґрат дивишся на світ, <laughs> ніби через скло. І як би ти не крутився, як би не боровся, завжди знайдеться хтось хитріший, жорсткіший, а головне багатший. І слухай мене уважно, що я тобі скажу. В цьому світі є одне правило. Головне, головне не в тому, щоб стати кимось великим або набити великий гаманець. Головне, щоб після всього залишитися собою. Бо знаєш, гроші приходять і йдуть, а совість її не продаси, навіть за все бабло світу. Я за свої помилки дорого заплатив. Тут за цими стінами тебе спустошують. Питання не в тому, що ти можеш собі купити, а що залишиться в тобі, коли все відійде. Так що думай, хлопче, чи готовий ти жити так, щоб потім не сидіти і не шкодувати за кожен свій крок. Запам'ятай, якщо вже лізеш в це все, то лізь до кінця. Бо на півміри в нашій справі це вже півшляху до труни. Тримайся свого шляху, але не забувай, що кожен твій крок може бути останнім. Поняв?